Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми будемо з вами повторювати правила відпочинку на літніх канікулах. Ну, по-перше, не можна дуже довго стояти під сонцем палящим. От, максимум 10-15 хвилин, і то з кремом від загарів. От. І ще, друзі, я вам хотів нагадати, що якщо ми сидимо одні вдома, навіть якщо вам купили ноутбуки на літніх канікулах і сказали "грайте", і що робити, якщо вдруг, дивіться, ви випадково включили його в неробочу розетку і він почав горіти, що робити?
Увага! Завершення.
Ну, по-перше, не можна самому тушити. Негайно треба відключити електроенергію на щитку і звати на допомогу, тому що якщо ви зальєте його водою, то він точно не буде працювати. От, друзі, що робити, щоб у вас все було добре? Перше, якщо ви не вмієте користуватися газом чи вогнем, не користуватися. Друге, не користуватися праскою неправильно. Це, наприклад, отак, хотіли погладити футболку, поклали футболку і залишили праску на ній надовго. Так не можна робити. Треба її, якщо ви гладите, то вже треба догладити. От, тому, друзі, запам'ятайте. Ще на літніх канікулах не відкриваємо незнайомцям. Якщо к вам хтось ломиться в двері, треба негайно покликати дорослих сусідів або повідомити батькам. От, тому, друзі, всі запам'ятайте, як себе поводитися на літніх канікулах. Так, мені теж куплять на літніх канікулах ноутбук, але я буду з розумом поводитися з ноутбуком. От, знаєте, що не можна робити з ноутбуком? Це, наприклад, бити молотком, якщо він лагає, кидати в вікно, на підлогу. От, в мене буде ноутбук Asus, який він буде, розповім в слідущому відео. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарних канікул, відео ще будуть. От, тому, друзі, я хотів вам всім сказати ще раз, Що на літніх канікулах не загораємо більше, ніж 15 хвилин, не відкриваємо незнайомцям двері, а якщо ви не вмієте користуватися газом чи вогнем, не користуємося, не користуйтеся сірниками, якщо немає дорослих. От, ще, друзі, нагадую вам, що якщо виникла пожежа чи витік газу, то дзвонимо в 100, якщо пожежа в 100, в 101, а якщо витік газу, дзвонимо в 100, в 104. От, якщо пожежа, говоримо: "Добрий день, в мене пожежа", говоримо, яка у вас адреса, яке місто, яка країна. От. Ну, звісно ж, я думаю, що Україна. От, а якщо витік газу, дзвонимо в 104 та говоримо: "Добрий день, в мене витік газу, можете приїхати там на таку адресу, в таке місто". От, тому всім до побачення.